Нещодавно на військовий аеродром в Мачулищах, що поблизу Мінська, було переміщено три літаки Міг-31К. Вони є носіями гіперзвукового ракетного комплексу «Кинджал». І тому зараз таких літаків на території Білорусі вже 6. Вони постійно здійснюють проліти над територією Білорусі, і саме вони здійснюють удари по Україні. Також з території України на даний час, з території Білорусі на даний час по Україні здійснюють виліти дрони іранські типу «Шахед». Але ми сподіваємося, що незабаром наступять холода, дощі, вітри, морози. Ці дрони, вони не використовуються під час погодних умов, таких чутливих для них.
Угу. Пане Євгене, а що справді погода впливає на ці от ірансько-російські дрони?
Так, саме впливає на них погодні умови. Тобто вітер, дощ, сніг, морози. Що стосується угрупувань військ, то я можу сказати, що в рамках останніх заяв про нібито зростання загроз на білоруському кордоні з Україною та країнами-членами НАТО, Республіка Білорусь спільно з Росією розпочало розгортання регіонального угрупування військ союзної держави. В ході розгортання даного угрупування військ на територію Білорусі планується перемістити близько 9 тисяч військовослужбовців, 170 танків, 200 бойових броньованих машин та 100 мінометів. Але зараз, на даний час, вже переміщено 1500 осіб зі складу мобілізованих.